Та женщина с темными волосами.
Встаньте, будь ласка. І потихоньку вийшли з зали.
По-іншому скажіть, будь ласка. Не потихоньку, а будь ласка, прошу вас вийти. Це я сказав. Мороховець, прізвище.
Це не ви сказали.
Так а чого ви не встали?
А в зв'язку з чим мене виставляють?
Ні, я не сказав то слово, я сказав зараз те, що я сказав.
Я нічого не.
Я поясню, бо я трошки юрист за освітою, дві вищі освіти маю. І я можу, я знаю етику судді.
У нас цей процес.
Скажіть, будь ласка, цій пані, вона може вийти, але скажіть їй правильно, так як ви зобов'язані. Бо я приїхав не по справі сюди, я приїхав по вашу душу. Від Єгора Вікторовича Соболєва з люстраційного комітету.
Та не треба мені.
Ні, я не на вас. Я тільки слухаю, як ви ведете засідання, все.
А в зв'язку з чим мене виставляють?
Я вам все повідомлю.
Що я зробила?
Так, знаєте що?
Я просто слухаю.
Я тоді попрошу, я зараз оголошую перерву на час. І зайдіть тоді до мене, будь ласка, по мою душу, як ви приїхали.
Правильно. Добре.
Зараз я не можу в таких. І я, будь ласка, далі ми продовжимо без всяких відеозаписів, тому що ви тут усі піаритесь перед виборами.
Правильно.
Не треба мені цього.
Ми всі піаримося.
І будемо продовжувати в закритому режимі.
Давление на суд.
Правильно.
От учасники і все.
Та чого ви так хвилюєтесь? Я вам два слова скажу тільки.
І не треба. Я нічого не хвилюю. Я нічого взагалі не хвилююся.
Давайте, в закритому режимі.
Молодой человек, зачем вы оказываете давление на судью?
Взагалі.
Ваша честь, а хто він такий? Хто його?
Я взагалі людина зі сторони, я не прихильник цього чи іншого табору.
Зачем вы давление? Зачем вы нервы Зачем?
Я перепрошую, я просто бачу, пояснюю.
Зачем вы накаляете атмосферу?
Я людина, громадянин України, який...
Я слышала.
Ви зараз прийдете, оставите мені свої дані, будь ласка.
Добре, я вам візитку залишу свою.
Залишите мені візитку свою.
Один человек взял и испортил все.
Ви знаєте, тут погрожувати дуже багато кому хочеться.
Ну что это? Все готовились, все.
Усім погрожують. Всі розумні дуже. Не треба нічого робити, щоб не попадати сюди в суд.
Боже, жодної погрози тут не було. Ні, Боже упаси.
І тоді не треба нікому погрожувати.
А хто тут погрожував?
Розумієте?
Я можу продовжити?
Буде тишина в залі, будемо продовжувати чи ні?
Да.
Буде.